Доброго дня, дорогі мої друзі! Сьогодні у мене знову розпаковочка. <laughs> Бачите, така сумка з, не знаю, не видно вам. Колись купила була на секонді, дуже класнюча. Зараз вона як шопер. Купили знову ось такого сала. Це обрізки, зараз покажу вам ближче. Дивіться, обрізки взагалі дуже класнючі такі, з прожилками м'яса. Це десь додати до якоїсь котлетки, пожарити, натопити будуть шкварки, буде сало на випічку, ну, смалець, тобто. Цей раз брала з собою свої домашні пакетики, тому що заходили в магазин А Т Б і там по... А що по? Блін, ми чек сьогодні забули взяти. Чи пробивали нам пакетики, чи не пробивали. Ось такий поломник, він по акції був, здається, тридцять дев'ять гривень. Бачите? Невеличкий, але мені підходить. Взяла ось таку саму звичайну дешеву красочку підкрасити коси, тому що жах, жах там робиться. <laughs> Така полоса своїх чорних, темних волосів. Отакі по вісімнадцять гривень оцет столовий. Це з магазину «Копієчка». Таку будемо відкладати. Це, здається, також з магазину «Копієчка». Набрали отаких носочків вісім пар. Це у магазині «Аврора», вони там по чотирнадцять гривень. Носочки отакі тоненькі, чоловічі. Що там, шістдесят чотири бавовна, тридцять один поліестер і еластан п'ять відсотків. Бачите? Навіть в мене є такі носочки. Теж в них ходжу. Ну, блін, як зняти оцю маркування, то там і не пише. Чи то чоловіче, чи то жіноче, да? Колись казали, ціни знімуть і кращих не дадуть. вісім гривень ось така туалетна е, бумага. Це буде замість серветки, тому що соплі течуть, ніс витирати. Такі два блоки в унітаз взяли. Запальнички по сорок з чимось гривень. Так, тут наче усе. Зараз буду інший пакет брати. Ой-ой-ой, чуть не впала. Так.
В магазині «М'ясний майстер» взяла знову шкірки курячі по двадцять чотири дев'яносто, тобто двадцять п'ять гривень. Скільки тут їх було, ну, десь кілограма два з половиною, можливо три, тому що це вже усі, що були, забрала. Я хотіла чотири кілограми взяти. Голова в м'ясному майстрі дуже класнюча. Зараз вона також по двадцять п'ять гривень. Тут отако на щочках оце м'яско не зрізане, а залишають. Тому що у фермерському тому магазині, де я брала, коли голова була вісім, дванадцять, потім п'ятнадцять, двадцять, зараз вона також двадцять п'ять гривень. Але ось цей шматочок м'яса там просто-напросто зрізаний. Тому якщо є таку саму... Я вибачаюся, але ви дуже голосно коментуєте. Закрийте двері, будь ласка. Е... Якщо є кращий варіант, то чому не обрати варіант кращий, да? І воно ще в ту саму ціну. До цього всього щастя все-таки ми вирішили придбати ось такий агрегат. Ручну м'ясорубку. Вона коштує чотириста гривень. триста вісімдесят з копійками, коротше, чотириста гривень. В кінці відео я її розкрию, покажу, який вигляд вона має. Так як в мене взагалі ніякої м'ясорубки немає зараз, то це дуже-дуже класнючий варіант. Взяла отакий шматочок сала по сто гривень, на сало бомба. Бачите, воно такою полосочкою порізане. Ммм, пахне. Тут тако ніби, ніби трошки воно схоже, як на генеральське. Отаке сальце. Потім це вже у магазині АТБ, бачите, в свої пакетики сьогодні набирала. Взяла шаленої бджілки, тут грам двісті. Взяла моркви, отаких три велетенські морквини по вісім гривень. По п'ять гривень цибулька. Отака. Бачите, цибулечка вообще цей раз була класнюча. І ще двісті грам от такої курівки, тому що курівка подобається дитині. Так, курівка є. Наступний пакет. У наступному пакеті у нас, ой-ой-ой, ось такий пакет картоплі. Також ходила своїм домашнім пакетом.
Він же в мене, я не знаю, скільки розпаковок і запаковок пережив. Також взяли в АТБ крупу гречану, вона сорок одна гривня коштує. Бананчики. Бананчики, правда, взяли вчора, ще з вечора. Вони були по п'ятдесят чотири чи п'ятдесят дев'ять гривень. Сьогодні вони по сорок дві гривні, отакі банани. Ну, дуже класнючі, солодкі, такі, як мед. Так, <clears throat> молочко узяли. От таке. сорок гривень, тут вісімсот грам. Ось сюди поставлю. Майонез, тому що на випічку потрібно. Майонезик такий. Якось я так це все <laughs> розклала, що немає де що поставити. Так, потім що? Ще купили були, правда, це вчора, сухарики. Дитина замовляла, сухарики з'їли. О, і сама класнюча, <laughs> як на мене, звичайно, покупочка, ось такі духи Віолет купили. Мені, ну як купили, подарували. Дуже класнючі, це в магазині Калина, вони там зараз недорого, двісті п'ятдесят гривень, але дуже класнючий такий аромат. Я колись тижня два тому ходила там, обнюхувала різні духи, і коли на пробничок е, в оцю штучку отак бризкала, воно попало мені на рукав курточки. І ви знаєте, друзі, такий гарний оцей аромат, він ще й довго тримається. Так що, от такі ще духи до цього всього придбалися. Неймовірно щаслива, тішуся такою покупочкою, тому що це дійсно класно. І сказати від себе, ну, це така покупочка, що вона все-таки дійсно треба, тому що колись виходиш десь між люди і хочеться чимось гарно пообшикатися. Так, бананчик треба мені буде з'їсти, тому що, тому що, тому що, тому що вони м'якенькі. І так, як обіцяла, зараз розпакуємо, розкриємо ось цю м'ясорубочку. Ручка. Так, що це? Ага, це тако просто вище припідняти. Думаю, що ж це таке, що так воно якось погано видно. А ну, дивіться, бачите, така м'ясорубка. Сюди прикручується ручка оцею штукою. Тако.
Закручуємо. Там всередині ще є комплект резинок, накладочок, так як будете прикручувати до свого якогось гарного дубового чи лакованого столу, то отакі штучки накладаєте. Це тако десь на оце одягається. Ну, я так примітивно показую, на оце одягається, і це, мабуть, тако от сюди. Що вже стіл не пошкрябається і не поломиться. Так. Так як сьогодні купили трохи сальця, якогось м'ясця. Ще м'ясо є в мене з попередньої е, розпаковочки. Ми там брали м'ясо і ребра по сто гривень. Воно було трішечки в заморозці, і людина дешевше продавала. То сьогодні ми протестуємо цю м'ясорубку. От така побутова м'ясорубочка. Хто тут виробник? Не бачу, не бачу, хто виробник. Ну, не знаю, тут якісь є контактні ці мейл, м'ясорубка. Якщо вам цікаво, можете глянути. Так що ось така в мене вийшла розпаковочка. Не забувайте, друзі, про вподобайочки, писати коментарі, підписуватись на канал і ділитися моїми відео в соціальних мережах зі своїми друзями. Я вам дякую, що ви додивилися відео до кінця. А, ця розпаковка, друзі, на півтори тисячі. Так що якось так. Е, пишіть, це нормально, ненормально, в яких магазинах закуповуєтеся ви і на що найбільше витрачаєте коштів. Ще раз вам дякую за увагу, миру, добра, на все добре, друзі. Пока-пока.